Та одні з великих проблем, які на сьогодні є в українському суспільстві, я вважаю, це імітація влади змін. Насправді, те, що відбувається, на моє глибоке переконання, це є вертикалізація усіх сфер, які тільки можливо вертикалізувати. Яскравим прикладом цього є вертикалізація громадянського суспільства і створення при, в адміністрації президента України так званої Координаційної ради з розвитку громадянського суспільства. Я би назвав її Координаційна рада із вбивства громадянського суспільства. Ряд громадських активістів і громадських організацій під виглядом змін пропонованих і те, що вони вже провели через законодавчий орган, це зміни і новий закон про громадські об'єднання, це новий закон про благодійність і ряд інших законодавчих актів, проведених, насправді руйнують докорінно існуючу систему, яка була в Україні і налагоджена була насправді співпраця між інш-, різними громадськими організаціями. Ті зародки громадянського суспільства, які почали вести незалежний спосіб життя, влада під виглядом тих чи інших і законодавчих ініціатив, і, скажімо, навіть зміни нової постанови дев'ятсот дев'яносто шість про громадські ради показала, що як наслідок ми маємо руйнацію існуючих громадських зв'язків. Це якби одна така проблема. Інша проблема, на, на якій я би акцентував увагу, це а що робити і, і, і як змінити, що можна запропонувати. Монополія управління в державі вирішена уже давним-давно в європейських країнах і в багатьох, скажімо так, американських країнах. Яким чином? Держава делегує свої повноваження певним професійним спільнотам і певним професіям і певним суб'єктам ринку. Це називається професійне самоврядування і саморегулювання ринків. Скажімо, ми могли би запропонувати як громадськість і громадська організація свої напрацювання для того, щоб змінити взагалі інш-, цю систему управління в державі. Тому ці дві проблеми, на моє переконання, є актуальними, і ми могли б, скажімо, спільно з іншими громадськими організаціями вийти на новий рівень розуміння як ролі громадянського суспільства, так і ролі професійних спільнот у цьому суспільстві.